Вітаю всіх на каналі Рінц. Це канал роботи і інвестування. Тому обов'язково підписуємось на канал, щоб не пропустити гарну роботу з гідною вас заробітною платньою. Нагадуємо, що в нас робота для усіх іногороднім житло. Хостели, кімнати, квартири від 100 гривень доба. Сучасне європейське житло від 100 гривень за добу. Робите запит в Google, хостел плюс місто, де ви плануєте працювати, і дуже багато пропозицій житла від 100 гривень доба. Тому, якщо підходить вакансія, підходить заробітна платня, не чекаємо, поки ця вакансія, ця робота прийде до вашого міста. Збираємо речі, їдемо і працюємо. Додому повернутись ви завжди зможете. Сьогодні компанія Roll Club відкрила декілька вакансій в різних містах. Кур'єр, місто Львів, заробітна платня від 18 тисяч гривень. Сушист, місто Дніпро, заробітна платня від 23 тисяч гривень. Кур'єр, місто Дніпро, заробітна платня від 18 тисяч гривень. Учень сушиста, місто Київ, заробітна платня гідна вас за домовленістю. Посудомийниця, місто Київ, заробітна платня від 12 тисяч гривень. Сушист, місто Київ, заробітна платня від 1150 гривень доба. Більш детально за телефоном. Контакт і телефон залишаємо в опису к цьому відео. Також дуже важлива ваша думка, що ви думаєте про роботу в цій компанії. Залишайте свої відгуки, відповідно ставлячи лайк або дізлайк. Всім мирного неба, на все добре, удачі!